Співачка заради піару влаштувала рейд Т Ц К у Львові і осканлалилася хайпом на війні. Співачка Sowa, справжнє ім'я якої Діана Горбяк, вскочила в серйозний скандал. Зокрема, виконавиця вирішила вкрай нестандартний спосіб привернути увагу до свого концерту у Львові. Артистка в центрі міста влаштувала рейд Т Ц К, а допомогли їй у цьому сестра та подруга. Дівчата одягнулися у військову форму, підходили до чоловіків, ніби перевіряли їхні дані в Резерв Плюс, після чого запрошували на концерт Sowa. Різка реакція на цю виставу з Т Ц К не змусила на себе довго чекати. На скандальний ролик звернув увагу блогер Богдан Безпалов. Він звинуватив Sowa в хайпі на війні та болісній для українців темі. Блогер переконаний, що за подібні дії треба запровадити адміністративну відповідальність. Sowa теж поквапилася пояснювати свої дії, в яких вона не бачить нічого поганого. За словами артистки, вона розуміє, що тема Т Ц К є чутливою. Однак своїм рейдом вона хотіла знизити рівень невдоволення працівниками військкоматів. І тим часом Богдану Безпалову виконавиця пригрозила судом за оцінювальні судження без жодної норми журналістики.